Олександр Швецов, ветеран російсько-української війни, каже, що вже тиждень матері загиблих чекали, аби представники місцевої та обласної влади вийшли на загальнонаціональну хвилину мовчання.
Коли не виходять до матерів загиблих, до чоловіків загиблих, до рідних загиблих чиновники, а натомість вони виходять до пам'ятника Корольова, вкладають там квіти. Можливо, це і правильно вшановувати і пам'ять Корольова, але не сильно правильно по відношенню до живих людей. Тому ми тут для того, щоб вони повиходили саме до них, а не до Корольова. А звичайної людини це просто, ну, як має бути буденністю, і це нормальні речі.
Валентин Голуб, учасник антитерористичної операції та батько загиблого захисника, розповів, що це акція не тільки для вшанування пам'яті загиблих, а й підтримка захисників, які сьогодні боронять нашу країну.
Живемо в прострації, як то нас це не стосується. А там нашим хлопакам дуже важко. Це акція підтримку і загиблим, і живим. У нас сьогодні немає поваги ні до загиблих, ні до військових. От в цьому наша акція. Це акція не тільки пам'яті загиблим, а це акція підтримки наших хлопакам, котрі там. Це не наше там горе особисте, це спільне горе кожного. Ми не говоримо там, щоб плакали по нашим дітям, по нашим знайомим, по нашим рідним. Не треба. Віддайте данину. Просто данину. Це не фінансово, не матеріально, це просто зупинилися. Ідете швидко, стали на хвилину і перевели подих. І все.
Мати загиблого захисника Любов Петруха говорить, що хоче, аби кожного ранку хвилиною мовчання всі житомиряни вшановували пам'ять загиблих за Україну.
Хвилини мовчання за дітей, щоб було так, як у всіх містах. Щоб трошки знали люди, кому вони завдячують сьогодні, живуть і завдячують.
Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, який разом із колегами вийшов вшанувати пам'ять загиблих героїв, каже, що кожен має право по-своєму вшановувати пам'ять загиблих захисників і воїнів, які сьогодні боронять країну.
Немає ніякої загальної думки, є особиста думка кожного, і він повинен прийняти для себе рішення, виходити чи не виходити, і яким чином він буде вшановувати. Якщо ми говоримо місто, місто далі живе, ми говоримо, що на вулиці Михайлівській багато де працює. Я думаю, важливо доєднати до всіх ініціатив, але вони повинні бути всім зрозумілі. Якщо ми говоримо про якісь акції, про вихід, це одне. Якщо ми говоримо, що це про допомогу військовим армії, це теж важливо. Тобто важливо на сьогоднішній день все, що робиться для нашої перемоги.
Вшановування хвилиною мовчання – це взагалі сьогодні обов'язок кожного українця. Не маючи того, чи то влада, чи це не влада, чи це просто громадянин України, він повинен о 9 годині Чи будучи на вулиці, зупинитися і вшанувати хвилиною мовчання, чи то будучи на робочому місці, він повинен сьогодні встати на свої ноги і вшанувати загиблих.
Підтримка сімей полеглих захисників – це не тільки підтримка самих сімей, це підтримка нашої України і це підтримка кожного із нас. І вшанування пам'яті, воно має бути іще з 2014 року. Із травня місяця, коли Житомир попрощався зі своїми першими полеглими у травні 2014 року. І це потрібно не тільки для влади, це потрібно для кожного свідомого житомирянина.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.